Вітаю, друзі! Чи зустрічався вам колись такий момент в житті, коли вам хочеться сказати щось зовсім інше, що буде далеко неправдою? Чи, наприклад, взяти просто папір, не повідомивши про це його господаря? Чи, наприклад, щось приховати, щоб не сказати відразу правди? Я думаю, кожен з вас зустрічався в житті з такими випадками, коли правда здається складною. І сьогодні я пропоную з вами поговорити про нечесність. Нечесність як форму поведінки. І що можна діяти, як можна завбачливо про це поміркувати і себе вберегти від цього. Найперше, я хочу сказати, що нечесність – це страх взагалі-то повідомити про правду. Страх визнати власну помилку. І, як ви розумієте, за цим страхом ховається те, що визнати про свою відповідальність і про те, що тільки я знаю, як це було, і тільки я за це несу певну міру і певну відповідальність. Повторилася. А тепер давайте з вами поміркуємо. Взагалі-то нечесність – це як вірус. Тому що коли ми передали вже нечесну інформацію по одному ланцюжку, ця інформація постійно починає набиратися комом. Ніде не гарантії, що людина друга не передасть цю інформацію далі і так далі. І в кінцевому ітозі може статися, що вся магістраль буде поломана. Чому? Тому що кожен може додати щось своє, кожен може щось додати, і в кінцевому ітозі вийде те, що інформація початкова, інформація кінцева зовсім відрізняється. Але вже ж саме це відбулося на початку. Тому, перш ніж рухатися в бік нечесної поведінки, варто поміркувати, чи потрібно, щоб ламалися магістралі ваших зв'язків. Я думаю, кожному з вас не хотілося опинитися б на дорозі, де немає жодної вказівки правильної. Рухаємось далі. І часто цей стан виникає, ми зараз розглянемо питання, коли він виникає. Він виникає, коли ми хочемо виправдати певні свої вчинки, пояснивши, розтлумачивши інакше з тієї сторони, з якої вигідно подати нам. Далі, коли ми, наприклад, не впевнені у вірності інформації, і ми цю інформацію трішки прикрашаємо, тому що ми не завжди знаємо, як зреагує інша людина на цю інформацію. І тобто ми юлимо. Далі, наступний варіант, щоб виправдати очікування інших. Тому що всі, наприклад, хочуть знають, що я гарно навчаюся, або що я досягаю успіхів в якомусь виду спорту. І тому мені постійно доводиться щось там вигадувати, тому що я не можу сказати, що сьогодні я не підготувався. А таке в житті може статися з будь-ким. Або що я сьогодні, наприклад, не зробив ту вправу, і таке може бути. І від цього варто визнати, що це є, але не юлити. Далі, Бо простір вже просто перестав вірити в чесність. І це теж може бути варіантом одним, за чого людина продовжує бути в нечесній поведінці. Тому що одного разу збрехав, другого разу не доказав, третього разу просто знайшли якийсь факт, який взагалі був умовчаний до цього часу. І на четвертий раз я вже кажу правду, а мені не вірять. За тієї причини, що вже є досвід помилки оцієї одної, яка розламала цю дорогу, по якій були всі відомі йти. І давайте ж з вами поміркуємо по те питання, які взагалі бувають прояви нечесності. Це може бути брехня, і брехня досить часто починається вже в сім'ї. Як це може бути виглядати в сімейних стосунках? Ось, наприклад, коли там каже мама й тато, ми тобі щось там придбаємо дитині, а потім проходить період, а цієї покупки не відбувається. Або вона відбувається тоді, коли вже точно ніхто не очікував, пройшов довгий час, або вона навіть і купляється, ця покупка, але зовсім не та, яку, тому що вони передумали. Або, наприклад, коли батьки говорять, що нам потрібно піти, і ми прийдемо через годину. Через годину заговорились, через годину щось вийшло, і вийшло те, що не прийшли вчасно. І разом з тим уже формується певна брехня. Хоча бувають різні ситуації, і про те варто повідомити дитині. Так? Проте, якщо з дітьми у нас відбувається чітка домовленість, вона має слідувати. Тому кожен з вас, хто вже вступає в підлітковий вік, ви маєте розуміти, що чітка домовленість дозволяє вам бути чесним з самим собою і чесним з тими людьми, з якими ви комунікуєте. Адже нечесність дуже часто проявляється, вона пов'язана з соціумом, з людським середовищем. Далі, що ще може бути варіантом? Варіантом іншим може бути наклеп. Коли ми на іншу людину говоримо досить неприємні слова, або коли ми говоримо зовсім про інше. І давайте з вами поміркуємо. Наклеп може проявлятися в початковій школі, в плані якому, коли ми тільки почали роздружуватися з другом, так, і нам так хочеться сказати, а він так поганий друг, а ти знаєш, а в нього там іще і гри тієї немає на комп'ютері, а ще в нього те щось не так. І тобто ми надумуємо вже зайві слова і про цю людину формуємо іншу думку, нібито. І свідома людина скаже, я маю свій досвід, так, спілкування з цією людиною. Несвідомо вона почне вірити, і разом з тим ми учимося просто набріхувати на інших людей. Це точно не приведе нас до хорошого і це точно буде нам шкодити. Давайте ще подумаємо, який може бути формат нечесної поведінки. Це крадіжка. Крадіжка може бути різна. Крадіжка може в елементарному, якоїсь цукерочки забрали, десь там забрали папірець, десь взяли олівець, не повернули назад. Такі крадіжки, на які нібито ніхто ніколи не звертає увагу. А що там таке? Я в тебе просто взяв. Проте потрібно розуміти, що крадіжки починаються з малого, закінчуються великим. І ми маємо це розуміти. І, звісно, шахрайство великих розмірів, коли це вже гроші, коли це фірми, коли це будинки, коли це відбувається. І тут вже, як ви розумієте, цілий накоплений досвід Багаторічні нечесної поведінки випливаються в такі величезні фактажі. І, як ви розумієте, це ніколи не призводить ні до чого хорошого. Давайте ж з вами поміркуємо, як ми можемо допомогти, якщо є схильність все-таки інколи діяти нечесно. І зараз я наведу 5 варіантів, які допоможуть вам працювати так, щоб все-таки чесність у вашому житті перемогла. Адже чесність – це рушійна сила розвитку нашої особистості. Отже, перший момент. Варто знайти групу підтримки. Групу, яка буде знати, що ви вже починаєте говорити тільки правду. Ви можете підійти до цієї людини і сказати: мені сьогодні було дуже складно, але я сказав правду там мамі чи татові. І ця людина вас зрозуміє, і вона скаже, який ти молодець, вона підтримає і буде з вами поруч, поки ви проходите цей шлях. Адже коли ви не будете, коли ви самі, ви не можете відслідкувати все, що відбувається навколо. І вам буде приємно, коли у вас буде група така підтримки. Друге, важливо прийняти рішення, що краще гірка правда, ніж солодка брехня. Що краще так на сьогодні, ніж ось так у майбутньому. Тому що все це збирається, і потім все це впливає на нас в майбутньому, формує наше я, всі наші вчинки, вся наша поведінка. І нам, щоб змінити потім бачення про наше я, потрібно дуже багато труда і праці. Ніхто не згоден стільки працювати, щоб вдосконалювати себе. Одиниці, хто готовий дуже трансформуватися, бо це величезні ресурси і затрати. Тому ліпше зупинитися на цьому початковому етапі, ніж йти далі. Далі, розглянемо ще такий момент. Варто відшуковувати закономірності. А які саме? З ким ви найчастіше дієте нечесно? Або в яких ситуаціях це відбувається? Або де це відбувається найчастіше? Наприклад, найчастіше всього мені легко збрехати вдома, наприклад, так? Або найчастіше я брешу там своєму другу, бо мені так легше. Або з ким це? З моїми друзями я можу часто сказати, що я там сьогодні гуляв, десь там щось робив, а насправді цього не було. І це важливо. Далі, наступний етап. Краще відмовитись відповідати, якщо ви не знаєте, як відповісти на дане питання, ніж почати брехати. І в цьому моменті є своя золота зона. Ви можете сказати, я на даний момент не знаю відповіді, або я заплутався, або перевести тему на інше питання. І разом з тим допомогти і собі не збрехати, і разом з тим вкотре зрозуміти, що запустило цей процес, що, можливо, цю інформацію мені треба десь перейняти. І п'ятий пункт – це прохання або контроль. Пам'ятайте, що ви маєте, якщо ви чогось хочете, ви маєте просити.
Це не означає, що хтось має здогадуватися ваші думки. Люди не вміють читати думок. А люди мають чути від вас думку ту чи іншу, я хочу того чи того. І перш ніж це взяти в когось іншого, хтось має бути повідомлений про це. Так? Хтось має про це знати. І, звісно, контроль. Контролювати дуже складно. Але якщо ви стаєте на цей шлях чесності, контроль прийде за вами. Бо є така усталена рамка. Чим більше ми проявляємо нечесної поведінки, тим легше нам проявляти нечесну поведінку. Бо ми працюємо за, звісно, однотипним якимось алгоритмом. І алгоритм входження в правду зовсім інший. І тому легко вже брехати, а складно говорити правду. Ще є важливі моменти, про які я маю вам сказати, і будемо підводити підсумок. Це те, що ми маємо завжди розуміти, що якщо в нас є цінність стосунків, цінність людини, то ми маємо зрозуміти, що цінність похитнути дуже легко. Дуже легко похитнути довіру. І якщо я в цьому соціальному просторі з цією людиною хочу бути і надалі в гарних стосунках, я маю берегти наше спілкування, і я маю розуміти, що одна моя нечесна прояв поведінки може поламати всі наші стосунки і може тільки зашкодити. Будь-який прояв чесності – це завжди внутрішня боротьба. Сказати ні чи сказати так. Визнати чи промовчати. Але ця внутрішня боротьба має завжди перемогти світла сторона. Чому? Тому що якщо ви за розвиток, якщо ви за майбутнє, це означає, що ви стоїте з чіткою опорою на своїх ногах, що у вас є підтримка, що у вас є ті, хто про вас знають, що може точно присвідчитись у ваших моментах. І тому це дуже-дуже важливо. І останній такий, наше мірило – це ми самі. Ви можете будете міряти себе і казати, що ви хороші, а можете казати, що ви погані. Але якщо ви хороші і ще хтось бачить ваше хороше, він це підтвердить. І пам'ятайте, мірило своєї чесності, правдивості теж несете всередині себе тільки ви. Тому що якщо ви одного разу станете на цей шлях правдивості, ви оціните від неї величезну кількість бонусів і величезну кількість підґрунтя для вашого майбутнього розвитку. Як тільки ви станете на хиткий міст нечесності, ви зрозумієте, що кожного разу ви можете бути спаленим, як цей міст, або хтось може підірвати цю плотину, сказавши, як це зовсім інше звучить насправді. Тому я бажаю вам все-таки стояти міцно на ногах і бажаю вам відкрити для себе красу правдивості. А якщо цю правду сказати складно, просто знайдіть або помічників, або підберіть момент, Або підберіть час і все-таки повідомте те, що дійсно варте уваги для людей, які ви цінуєте, яким ви довіряєте і яких ви бережете. Успіхів вам! З вами була Тетяна Кудько. До зустрічі!